Сура 37 Ас-Сафат Вишикувані. Ім'ям Аллаха, милостивого, Милосердного Клянусь вишикуваними в лави, які наполегливо підганяють і читають нагадування. Воістину, ваш Бог єдиний, Господь небес і землі і того, що між ними Господь Сходів. Воістину, ми прикрасили нижнє небо красою зірок. І захищаємо його від усякого бунтівного шайтана. Вони не зможуть підслухати найвище зібрання, їх вражають з усіх боків, щоб відігнати звідти, на них чекає вічна кара. А якщо хтось із них щось і вихопить, то за ним поженеться яскрава зоря. Запитаю них, чи це вони створені міцнішими, чи щось інше, створене нами. Бо істину. Ми створили їх із липкої глини. Так, ти дивуєшся, а вони глузують. Коли їм нагадують, вони не замислюються. Коли вони бачать знамення, то насміхаються і говорять воістину, це явне чаклунство. Невже ставши після смерті прахом і кістками, ми воскреснемо чи наші прабатьки? Скажи так, і ви будете принижені. Тільки один крик, і вони будуть дивитись, і скажуть Горе нам, це судний день. Це день суду, який ви вважали брехнею. Зберіть тих, які були несправедливими, подібними до них, і тих, кому вони поклонялись замість Аллаха І покажіть їм дорогу до пекла. Зупиніть їх, вони мусять відповісти. Що з вами? Чому не допомагаєте одне одному? «Та ж ні. Того дня вони будуть покірними і будуть звертатись одне до одного з питаннями. Ви приходили до нас із правого боку. А ті скажуть. «Та ж ні, ви самі не були віруючими, ми не мали над вами влади. Ви люди, які порушують. Справдилось над нами слово Господа нашого. Воістину, ми неодмінно скуштуємо кари. Ми збили вас зі шляху, бо воістину заблукали самі. Воістину, того дня вони будуть покарані разом. Коли їм говорили, немає Бога крім Аллаха, вони вивищувались і говорили невже ми залишимо наших богів заради божевільного поета? Таж ні. Він прийшов з істиною та підтвердив правдивість посланців. Воїстину ви скуштуєте болісної кари. Вам відплатять тільки за те, що ви робили. Це не стосується обраних рабів Аллаха. На них чекає відомий наділ фрукти. Вони будуть пошановані в садах насолоди, лежачи на ложах, один навпроти одного. Їх обходитимуть із чашею джерельного напою, чистого, який дарує задоволення тим, хто його п'є. Він не позбавляє глузду, тож вони не сп'яніють від нього. Поряди з ними будуть ті, чий погляд смиренний, чиї очі прекрасні, вони подібні до яйця, що надійно охороняються. А ті звертатимуться одне до одного з питаннями. Один із них скаже, був у мене приятель, який говорив, невже ти належиш до тих, хто вірить, що нам відплатять після того, як ми помремо і станемо прахом і кістками? І скаже, чи не погляне тебе? Він погляне і побачить того всередині пекла, і скаже Клянуся, Аллахом, ти мало не знищив мене, якби не милість Господа мого, я неодмінно був би серед тих, Хто потрапив у пекло. Невже ми більше не помремо після нашої першої смерті? Невже не будемо покарані? Воістину, це великий успіх. Нехай працюють заради цього ті, хто працює, це частування краще. Чи дерево закум. Ми зробили його спокусою для нечестивих. Воістину, це дерево, яке росте з самого дна пекла, а його плоди. Наче голови шайтанів. Вони їстимуть їх і будуть наповнювати ними свої черева. Потім все це буде змішано з окропом і їх усіх повернуть до пекла. Воістину. Вони зустріли своїх батьків, коли ті блукали в омані, але самі поспішили рушити їхніми слідами. Ще раніше за них заблукала більшість давніх народів. Ми відіслали до них спостерігачів. Поглянь! Яким був кінець тих, кого застерігали, крім наших обраних рабів? Нух закликав до нас, а ми прекрасно відповідаємо. Ми врятували його з родиною від великого нещастя і зберегли тільки його нащадків. А наступним поколінням ми залишили добру згадку про нього мир нуху серед світів. Так ми винагороджуємо праведників. Воістину, він один із наших віруючих рабів, а потім ми утопили всіх інших. Воістину, Ібрагім був одним із його прихильників, коли прийшов до Господа свого з чистим серцем. Ось він сказав своєму батьку і своєму народу Кому ви поклоняєтесь? Невже ви прагнете інших вигаданих богів замість Аллаха? Що ви думаєте про Господа світів? Він поглянув на зорі і сказав Я заслаб. Тож вони відвернулись від нього і пішли. А він, потайки дістався їхніх богів і сказав, Чому ви не їсте? Що з вами? Чому ви не розмовляєте? Він підійшов до них і почав бити правицею. До нього швидко прибігли, але він сказав: Невже ви поклоняєтесь тому, що самі майструєте? Аллах створив і вас, і те, що ви робите. Ті відповіли зведіть йому споруду та киньте його у вогонь. Вони намагались хитрувати проти нього, але ми зробили їх приниженими. Він сказав: Я йду до Господа світів, який вкаже мені прямий шлях Господи, даруй мені праведних нащадків. Ми сповістили йому добру звістку про смиренного хлопчика, коли він досягнув віку, щоб разом із ним докладати зусиль, то й сказав: Сину мій, я бачив у вісні, що приношу тебе в жертву. Що ти думаєш про це? Син відповів: Батьку мій, роби те, що тобі наказано. Якщо побажає Аллах, ти побачиш, що я буду одним із терплячих. Коли вони обидва підкорились, і він поклав його на бік. ми звернулись до нього. О Ібрагіме, ти вже підтвердив сон. Воістину, так ми винагороджуємо праведників. Воістину, це справжнє випробування. Ми викупали його великою жертвою. А наступним поколінням ми залишили добру згадку про нього. Мир, Ібрагіму, так ми винагороджуємо праведників. Воістину він один із наших віруючих рабів. Ми дарували йому добру звістку про Ісхака, пророка з праведників. Ми благословили його та Ісхака є серед їхніх нещадків праведники, а є й ті, які справді несправедливі до себе. Ми дарували свою милість Мусі та Гаруну, ми врятували їх обох та їхній народ від великої печалі. Ми допомогли їм, і вони стали переможцями. Ми дарували їм ясне писання й повели їх прямим шляхом. А наступним поколінням ми залишили добру згадку про них мир Мусі й Гаруну. Так, ми винагороджуємо праведників. Воістину, вони одні з наших віруючих рабів. Воістину Ілья був одним із посланців. Ось він сказав своєму народу Невже ви не боїтесь? Кличете Баала та відмовляєтесь від найпрекраснішого з творців, Аллаха, вашого Господа і Господа ваших прабатьків. Але вони вважали його брехуном, їх зберуть у пеклі, крім обраних рабів Аллаха. А наступним поколінням ми залишили добру згадку про нього. Мир Ільясін, так ми винагороджуємо праведників воістину. Він один із наших віруючих рабів. Воістину, Люд був одним із посланців. Ми врятували його разом із родиною, всіх, окрім старої дружини, яка була однією з тих, хто залишився, а потім ми знищили всіх інших. Ви проходите повз них уранці та вночі. Невже ви не розумієте? Воістину, Юнус був одним із посланців. Ось він утік на переповнений корабель. Він кинув жереб і опинився серед тих, хто програв. Його проковтнула риба. Він гідний докору. Якби він не був одним із тих, хто прославляє Аллаха, то був би у череві риби аж до того дня, коли всі воскреснуть. Ми викинули його на берег, і він був слабкий. Ми зростили над ним рослину, гарбуз. Ми відіслали його до ста тисяч або навіть більше. Вони увірували, і ми дарували їм можливість насолоджуватись благами до певного часу. Запитай у них, чому це в твого Господа, доньки, а в них самих сини? Невже ми створили ангелів жінками, а вони були свідками цього? Воістину, через свою брехливість вони говорять Аллах народив, вони брешуть. Невже Він віддав перевагу донькам над синами? Що з вами? Як ви судите? Невже ви не замислитесь? Невже ви маєте ясний доказ? Принесіть ваше писання, якщо ви говорите правду. Вони вважають, що між ними джинами є родинний зв'язок, але джини знають, що вони будуть зібрані у пеклі, пречистий Аллах від того, що йому додають у поклонінні. Цього не роблять тільки обрані раби Аллаха. Ви та те, чому ви поклоняєтесь, не зможе відвернути від нього нікого, крім тих, кого буде кинуто в пекло. Ангели говорять: немає серед нас такого, хто не мав би визначеного місця. Воістину ми шикуємось у лави, воістину ми прославляємо Аллаха. Багатобожники говорять, якби в нас було нагадування від давніх поколінь. Ми неодмінно були б обраними рабами Аллаха, але ж вони не увірували в нього, скоро вони дізнаються. Наше слово вже було сказане нашим рабам, яких ми відсилали. Воістину вони отримають допомогу, воістину наше військо переможе. Відвернись від них до певного часу. Поглянь на них, скоро вони побачать. Невже вони намагаються прискорити нашу кару, коли вона зійде на їхні домівки, той ранок буде лихом для тих, кого застерігали, відвернись від них до певного часу. Подивись, скоро вони побачать Аллах, Господь могутності, причистий від того, що йому приписують, мир посланцям. Хвала Аллаху, Господу світів!